Президент США Дональд Трамп запропонував Європейському Союзу ввести стовідсоткові мита на товари із Індії та Китаю, на всі товари, в разі, якщо Індія та Китай не припинять торгувати із Росією, купуючи в неї нафту, інші енергоносії та всі інші товари. Це відбулося в Вашингтоні на переговорі з високими представниками Є С, які туди приїхали. Попередньо представники Є С відмовилися. Відмовились, тому що їм не цікаво припиняти нашу війну ціною економічних, великих економічних втрат від припинення е- торгівлі з Індією та Китаєм. Вони краще будуть нам е- якісь копійки давати, щоб ми воювали, але припиняти торгувати з цими тоталітарними країнами, які допомагають Путіну вбивати українців, вони не хочуть. От і весь вам європейський гуманізм єсівський. Кая Каллас, міністр закордонних справ Європейського Союзу, при цьому заявила, що та війна ще мінімум два роки буде тривати, наша війна з Росією. Ну, класно так, а ви не хочете там у себе в Прибалтиці? Вона ж е, латвійка, здається, чи естонка. Повоювати з Путіним два роки, наприклад. Да ви три дні не провоюєте, вас окупують за три дні. Ну, це ще одна причина, чому вони не хочуть припинення нашої війни. Реально не хочуть, а не на словах. Це тому, що вони розуміють, що тоді у Путіна будуть розв'язані руки, і він піде завойовувати їх. А їх завоювати буде в десятки, в сотні разів легше, тому що в них немає досвідченого війська, яке має досвід бойових дій. У них є мужики, які бояться воювати, і є баби, які е, привикли керувати мужиками. От і е, вся ситуація з Заходом. А почнеться там серйозна війна, там будуть вісімдесят-дев'яносто відсотків населення тікати. Ну, трохи в поляків якась войовничість є, да і то я сумніваюсь. Тому їм вигідна ця ситуація, нехай українці гинуть, Путін буде зав'язлий тут, в Україні, гарантовано не буде нападати на них. Ну, хоча вже ось е, польоти дронів над Польщею показали, що все може бути. Ну, вони так думають, поки він буде воювати з Україною, він на них нападати не буде, і все буде прекрасно у них. А українці хай гинуть. От такі наші союзники. Я розумію, що нам потрібно е- налагоджувати якнайтісніші стосунки з Сполученими Штатами Америки в оборонній сфері.
Можливо, треба вступати в НАТО, вже кажу можливо, я був донедавна дуже впевнений, що треба. А от чи треба нам вступати в Європейський Союз, особисто я дуже і дуже сумніваюсь. Краще ми будемо разом з Сполученими Штатами Америки, як Південна Корея або Японія. І не треба нам оцих структур, які е, займаються тим, що пхають африканських і азіатських мігрантів сюди, в Європу, знищуючи матінку Європу зсередини.